В минулих ефірах ми розглядали ботулізм та сальмонельоз. Сьогодні поговоримо про дизентерію. Дизентерія або шигельоз – це гостре інфекційне захворювання, яке характеризується ураженням слизової оболонки дистального відділу товстої кишки, тобто нижнього його відділу. Загальною інтоксикацією, частою та болючою дефекацією, переймоподібним болем у животі та патологічними домішками у випорожненнях. Це може бути слиз, кров або гній. Захворювання викликають бактерії з роду шигел. Шигели достатньо довго зберігаються в навколишньому середовищі. Так, наприклад, в молоці та воді до 3-10 діб, в готових харчових продуктах 5-6 днів, а в заморожених продуктах та льоді близько 6 місяців. Уявіть собі, навіть при заморожуванні вони зберігаються так довго. При температурі 60 градусів шигели гинуть через 10 хвилин, а під час кипятіння відразу. Ці бактерії дуже чутливі до різних дезінфікуючих засобів, тому використання дезінфектантів швидко їх вбиває. Коли ми говорили про сальмонельоз, то джерелом інфекції були хворі тварини. При дизентерії ж джерелом інфекції є хвора людина на гостру форму і значно менше є бактеріоносії. Особливо небезпечні хворі з легкими та субклінічними формами шигельозу через те, що вони, як правило, не лікуються та не ізолюються і є джерелом інфекції. Механізм передачі, як і в інших кишкових інфекцій, фекально-оральний. Шлях передачі може бути харчовий, водний, контактно-побутовий. Якщо розглядати харчовий шлях, це можуть бути будь-які інфіковані хворою людиною харчові продукти – молочні, м'ясні, овочі і фрукти. Також велике значення мають мухи, які переносять на своїх лапках велику кількість мікроорганізмів. Водний шлях теж може бути, характеризується раптовим виникненням спалахів. Інфікування відбувається внаслідок вживання води для пиття з інфікованих джерел. І контактно-побутовий шлях зустрічається частіше у дітей 3-5 років. Часто можуть виникати спалахи в організованих колективах, якщо туди потрапить хвора дитина або дорослий. Раніше дизентерію називали хворобою брудних рук, що повністю відповідає дійсності, бо такий шлях передачі є найбільш характерним для дітей молодшого віку. Дизентерія може протікати як у хронічній, так і в гострій формі. Інкубаційний період доволі короткий – від 1 до 7 діб, але частіше це 2-3 дні. Основні прояви гострої дизентерії. Виходять такі симптоми на перший план, як загальна інтоксикація та кишкові розлади. Температура тіла зазвичай підвищується до 40 градусів, як правило, у дітей. На початку захворювання можуть бути короткочасні водянисті випорожнення, і чим більше протікає захворювання, іноді їх кількість поступово може досягати до 10 і навіть до 30 разів на добу. У калових масах є домішки великої кількості крові, слизу, а іноді і гною. Саме домішки крові в калі вказує на те, що йде ураження слизової оболонки кишківника. І саме ця ознака дозволяє відрізнити дизентерію від інших гострих кишкових інфекцій. Також хворого турбують болісні позиви на дефекацію, дуже хворобливі відчуття до, після і під час дефекації. Тож поговоримо про профілактику шигельозу. По-перше, дуже важливе значення має рання діагностика та ізоляція хворого або вдома, чи в стаціонарі. І тут я хочу звернути увагу, що працівникам, які надають послуги з харчування або працюють на підприємствах громадського харчування, ні в якому разі не можна йти на роботу, якщо є прояви гострого кишкового захворювання, тому що вони є джерелом інфекції. Те саме стосується і дітей, які в організовані колективи можуть занести інфекцію. І другим основним правилом є дотримання особистої гігієни. Мити ретельно руки з милом після туалету, перед вживанням їжі та приготуванням їжі. І тут я хочу звернути увагу, що не нехтуйте тим миття рук після туалету, особливо в місцях громадського користування, тому що зазвичай руки миють, але без мила, просто з водою, а це є неефективним заходом. Також не купувати продукти харчування на стихійних ринках, де якість і свіжість продуктів не перевіряється, а самі продавці працюють без медичних оглядів і часто в антисанітарних умовах. Перед вживанням молока та молочних продуктів, які придбані на ринках, обов'язково проводити термічну обробку. Також не допускати споживання продуктів сумнівної якості та із закінченим терміном зберігання. Для пиття і приготування їжі використовувати лише питну бутильовану воду або із централізованих джерел водопостачання. При децентралізованому водопостачанні криниці воду перед вживанням необхідно кип'ятити. Ретельно мити овочі і фрукти проточною водою. Для споживання дітьми бажано обдати окропом. Не допускати в житлове приміщення, особливо де зберігаються продукти харчування, залітання мух, які є розносчиками збудника захворювання. При виявленні симптомів хвороби не займатися самолікуванням, а негайно звертатися за допомогою до лікувально-профілактичних закладів. Також важливим є дотримання стандартних санітарно-гігієнічних норм на підприємствах громадського харчування, в побуті і у виробництві харчових продуктів, контроль за станом джерел води і своєчасне очищення каналізаційних відходів.